Крок 4. Практичні лайфхаки. Не подавайте зайвих документів. Головне не кількість, а юридична чіткість. Не просіть роз'яснень, це не юридичний запит. Пишіть заяву з вимогою прийняти конкретне рішення. Усі подання тільки в письмовій або електронній формі з підтвердженням. У разі судового розгляду просіть суд витребувати інформацію про загибель з офіційних джерел. Якщо ТЦК не бачить фактів, додавайте до матеріалів суду витяги з аналогічних рішень інших судів, які вже визнавали такі відмови незаконними. Отже, давайте підсумуємо. Пункт 4 частини 3 статті 23 Закону про мобілізацію – це норма прямої дії, яка гарантує відстрочку тим, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти за особливих обставин під час війни. І неважливо, ким був загиблий, військовим чи цивільним. Закон не робить цього розмежування, а отже не має права робити його і ТЦК. Вимагати військові документи для цивільної загибелі – порушення закону. Відмова без мотивів або формальне посилання на інструкції – протиправна дискреція, яка скасовується в адміністративному порядку або через суд. Суть проста. Якщо є документи, що підтверджують факт смерті, родинний зв'язок, причинний зв'язок із воєнними діями, право на відстрочку вже виникло.